Тим часом Прикарпаття приймає військовослужбовців, які раніше служили в окупованому Криму. До прикладу, шестеро офіцерів та солдатів поповнили особовий склад бригади тактичної авіації, яка дислокується в Івано-Франківську. Усіх їх розмістили на посадах відповідно до освіти, спеціальності та військового звання. Своїми спогадами та турботами новоприбулі поділилися з нашими кореспондентами.
Юрій Босович народився і виріс на Прикарпатті, однак після призову опинився у Севастополі. Згодом залишився там уже на контрактній службі. Його частина забезпечувала спецзв'язок. Коли російські окупанти вирішили захопити підрозділ, серйозного опору їм ніхто не чинив, розповідає чоловік.
Ми наші дії просто було стояти і просто стоїш, стоїш і все, і чекаєш. Сказав, нічого, ну, стоїш, просто чекаєш. А їхні дії, які були, вони просто там, виходить, були, браму зламали, залишив часть, потім командир з ними там, ну, вони постояли під частиною, виходить, там командир з ними переговорив, то вже просто не було куди діватися. Ну, вже хто не знав, хто куди йти вже просто. І все, виходить, наші взяли і вже все сказали, хто хоче, той в Росію, хто не хоче, той на Україну. І все.
Із 40 військових лише 8 відмовилися пристати на умови росіян і залишитися в українських збройних силах. Юрію, як і іншим, обіцяли високу зарплатню і соціальні гарантії, однак він відкинув таку пропозицію без вагань.
Раз присягу прийняв, правильно, значить ти, ну, все, ти вірний Україні. Якщо ти раз предаш, значить ти другий раз предаш. Так що там предателі не потрібні. Така. Кажуть, що до 2016 року, хто підписав контракт там в Севастополі на контракті, той буде служити далі в Росії, ну, та якби на території Криму. А після 2016 року їх можуть відправляти там, ну, кого куди, там, в Сибір, можуть в Магадан там, відправити кудись і все. І така, забудь про Україну, про Крим.
Разом з Юрієм на Прикарпаття приїхала його дружина Світлана. Вони познайомилися в Криму, тепер разом продовжуватимуть службу у 114-й бригаді тактичної авіації. Загалом на службу в бригаді прибуло вже шестеро військовослужбовців із Криму. Командири запевняють, що готові прийняти набагато більше поповнення.
Ну, у нас ще близько 80 посад вільних, тому ми можемо прийняти десь близько 80 чоловік.
Хоча не все у новоприбулих складається легко і просто. Із Криму Світлана і Юрій виїздили власним коштом. Понад 1000 гривень довелося витратити на пальне. Військовослужбовці розуміють, що ці кошти їм ніхто не компенсує. Однак на новому місці у них виникли проблеми з документами. Зокрема, з Києва досі не надійшли папери, за якими військовим мають нараховувати зарплатню.
Атестатів не дали ніяких на забезпечення, що ми стояли. Грошове також не дали атестатів, що ми отримали. Не можуть нам виплатити ще кримську, так як обіцяють. Не можуть виплатити матеріальну допомогу, підйомні.
Так само найближчим часом немає надії на службове житло. Подружжю доводиться жити у батьків Юрія в Тисменицькому районі і звідти добиратися на службу. Та ці труднощі молодих людей не надто засмучують.
Тільки хочеться побистріше в отпуск з'їздити до батьків, бо вже год не була там.
Наразі ті військовослужбовці, які повернулися з Криму, отримують меншу зарплатню, ніж раніше. Ініціатива про надання їм статусу учасників бойових дій поки не знайшла законодавчого закріплення.